Всім привіт, друзі! Хочу поспілкуватись з вами сьогодні про жом, буряковий жом. Е, розказати вам свою думку, свої думки з приводу жому. І що я вважаю, що він є отрутою в раціоні у корів. Не знаю, як там ви вважаєте, кожен е, мислить по-своєму і годує, е, як йому вигідно. Якщо вам вигідно купувати жом, це ж таке діло. Я розкажу вам свою думку. По-перше, е, забагато сочного в раціоні корови. Е, це я вважаю, що це не потрібно. Навіть взимку е, достатньо якісний комбікорм, концентрати, сіно, вода. Цього більш як достатньо. Мої батьки теж раніше і жомом годували, і все. Але, в принципі, я, повивчавши цю тему і дійшовши до такого висновку, що він не дуже є гарним для корови кормом. Дивіться, і навіть хто каже там, що він на молоко дуже-дуже так гоне молоко. Ну, не знаю, що хочу сказати про гарбузи, буряки і так далі. Це все як цукерки. Як для нас цукерки. Без них можна обійтися. Ну, це моя думка особиста. Дивіться, я давав і гарбузи, і буряки. Але дивіться, якщо сіно у вас е, пирій, лугове, молока вам не бачите. Як тільки в раціон я додав люцерну, відразу молоко полилось рікою. Відразу, просто. І коли я перестав давати гарбузи, перестав давати буряк, буряк цукровий у мене навіть був, не, не просто там буряк, а цукровий буряк був. Тому, я ж кажу, висновок такий. Я замітив, що не побачите ви від цього молока. Хто женеться і каже, що це класно для корови, сочні корма, там всі діла. А я вам скажу, вони не треба корові. Можна не заморочуватись, можна не вбиватись на тих городах, вирощуючи сочні корма для корови. Тому що їй головне якісний комбікорм, макуха, зерно, вітаміни, мінерали, амінокислоти, сіно якісне, люцерна, от, ну, від люцерни молоко пре, якщо якісне люцерне сіно, так пре молоко страшне. А то все як цукерки, ви можете їх просто не давати. І все буде супер. І молочність буде дуже-дуже висока. Ну, соєва макуха, звичайно, краще, ніж соняшникова, це зрозуміло.